ОЦІНЮЮ ЯПОНСЬКІ снеки, частина 3. У нас на черзі дуже пафосна серйозна упаковка. Якщо придивитися, то можна помітити ноти. Прикольно. Нічого не прикольно, я спробувала, і це якийсь треш. 2 з 10. Я запитала у чата GPT. Він сказав, що це льодяники розроблені для догляду за голосом та горлом. Вони популярні серед стрімерів, дикторів, вчителів і ті, хто багато розмовляє, ну ви зрос. Блін, все ж таки прикольно. Все ж таки треба попити. А, про смак. Ну, у них смак цукерки з хрестиком, але ще плюс кола якась. Далі у нас ось ці прикольдеси. Перша упаковка зі смаком винограду, полуниці і яблука. Це, до речі, дуже схоже на жуйку. Як я зрос. Фішка цих жуйок у тому, що на зворотньому боці є міні-передбачення з вдачею. Я один перевела, мені випало супер-мега вдача, тому цим цукеркам ставлю 7 з 10. До речі, якраз перевіримо вдачу, чи залетить у TikTok. Наступна дуже схожа упаковка, але з іншими смаками. Персикова содова, класична содова і виноградна содова. О, оце мені подобається більше. Якщо то 7, то це 7,5. Прикольні, хороші жуйка, ставлю лайк. Пат-пат.